Друзі, всім привіт! На каналі Розпаковка. Хочу показати, що я замовила цього разу, яка є новинка і над чим я працюю. Замовлення моє, як завжди, в магазині Хоббі Плюс. Замовлення моє маленьке, але для мене цікаве. Замовила я ось такий карандашик масляної пастелі. Це номер двісті тридцять два. Ось така масляна пастель дуже гарної якості і дуже гарно лягає на фоаміран. Також замовила дві тейп-стрічки. Це такий світло-салатовий колір і темно-оливковий. Замовила перлинки синього та жовтого кольору, так як уже дуже давно в мене є замовлення з таких перлинок, хочу зробити. І ось замовила така краса. Ну і, друзі, фоаміран. Фоаміран замовила, як завжди, білий, самий ходовий, це аналог іранського один і два, три листочки для орхідейок, квітів. Ну, найбільше зараз використовую для орхідей. Також замовила ось такий гарний фоаміран знову для орхідеї лимонного кольору. У палітрі він називається кремовий. Но він мені дуже подобається на орхідейках. В кінці я покажу, який вазончик я знову зробила з такого фоамірану. Друзі, і замовила ось перший раз іранський фоаміран два міліметри для листя орхідей. Так як роблю на замовлення орхідейки, вазончики, вже хто мене дивиться, знають. Зараз я покажу ось таке листя. Я роблю із фоамірана два міліметри зеленого китайського. Ось, а перший раз замовила іранський. Що хочу сказати? Трошки підтоную, колір дуже гарний і буде гарне листя. Ось таке листя я роблю тонуванням. В кінці відео вкладу фото із вазончика. Всім дякую за перегляд. Пока-пока!